На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Роздільний збір сміття розпочали у Рівному. Перший спеціальний контейнер для пластикових пляшок сьогодні презентували в одному із дворів у центрі міста. Фірма «Санком», що впроваджує цю новацію, вже незабаром обіцяє 4 десятки таких контейнерів, а у більш далекій перспективі – 150. При цьому, як запевняють сміттярі, тарифи на їх послуги не зміняться. Більше про це Іван Марчук.
Поруч із уже звичними сіренькими контейнерами у місті поступово почнуть з'являтися нові зелені. У них окремо від іншого сміття пропонується викидати тільки пет-пляшки. Це такий собі початок запровадження роздільного збору сміття. Загалом у місті таких контейнерів має з'явитись близько 150. Перший контейнер для пластику з'явився на вулиці Поштовій у центрі Рівного.
І сюди отак от кидаємо.
Фірма «Санком», яка вивозить сміття із більшості рівненських дворів, такі контейнери купує у чехів. Один коштує 1600 гривень.
Перша партія таких контейнерів – це 40 штук. Вони будуть розставлені на території ЖКП «Покровський». Далі в подальшому такі контейнери будуть стояти по всьому місті Рівному на кожному контейнерному майданчику. Чим більше розділяється сміття, тим більше ми зберігаємо нашу екологію, тим більше ми бережемо нашу природу. Досвід інших, так би мовити, міст показує, що люди свідомі.
Показує Святослав Євтушенко і результати опитування рівнян. Понад 80% респондентів не бачать проблеми у тому, що сміття доведеться викидати у два різних контейнери. Свою готовність бути свідомими висловлюють і перехожі.
Не тяжко, коли я викидаю сміття, відібрати звідти пляшки і викинути їх окремо. Це річ не маленька, буду викидати окремо.
Вона досить велика, вона торчить все одно з мусорника, можна буде її просто викинути і все. Я вважаю, що це засмічує навколишнє середовище, цей пластик. Якщо його будуть правильно перероботувати, то буде краще просто.
Із контейнера ПЕТ-пляшки потраплятимуть на сміттєпереробний завод, який, до слова, уже готовий до роботи. Там їх спресовуватимуть, після чого відправлятимуть на інший завод для вторинної переробки. Відтак керівництво заводу просить рівнян кидати до контейнерів тільки пластикові пляшки, а не скляні чи інше сміття. Це лише перша ластівка в роздільному зборі сміття. У майбутньому різноманітних контейнерів може ще побільшати.
Однозначно буде розділення відходів на рідкі, на мокрі, так би мовити, фракції і на суху фракцію. Но це буде пізніше.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Клуб як альтернатива барам та майданчик, де розкриваються дитячі таланти. У деяких селах сьогодні саме культурно-дозвіллєві комплекси залишаються центром естетичного виховання молоді. В одному з таких у селі Мала Любаша Костопільського району побувала наша знімальна група. Життя у місцевому клубі кипить, і у будні, у свята щомісяця відбуваються концерти, а торік саме це село виграло грант на ремонт та придбання музичної апаратури. Чим живе тамтешня молодь, як реалізується завдання президента щодо відродження інфраструктури села, бачила Оксана Жужельська.
Вже в суботу ці дівчатка танцюватимуть для випускників попередніх років, тож зараз старанно відточують усі рухи. Одна з них – Катя Талащук, їй всього 12, але останні 3 роки дівчинка живе сценою. Вона майстер гуморесок і постійний відвідувач клубу.
Ми тут танцюємо, граємо в теніс, у нас є різні забави, виступаємо, концерти. Дуже інтересно.
А це вже старше покоління, місцевий фольклорний ансамбль «Любава». З концертами їздять по всьому району, співають як місцевих пісень, так і українських народних та повстанських.
Бо я сижу в арештовні за Україну, рідний край.
А доки одні танцюють, а інші співають, ці хлопчаки завзято виборюють першість у своєму тенісному турнірі. Для них це теж вже традиція. Відтак саме клуб у Малій Любаші лишається головним культурним центром села. Тут у будні людно, а у вихідні, кажуть, і зовсім яблуку ніде впасти. Тоді клуб ділять на кілька частин. Під сценою танцюють, за кулісами грають у теніс, а у гримерній дивляться фільми. Торік, аби покращити умови для розвитку дитячих талантів, місцевий клуб виграв грант у всеукраїнському конкурсі. Спільними зусиллями отримали 160 тисяч гривень. За ці гроші провели ремонт та закупили нову апаратуру та інструменти. Тож тепер Мала Любаша, якщо не в області, то в Костопільському районі точно взірець.
Працівники культури роблять концерти такими, що в нас зали переповнені. Намагання є тому, щоб саме люди йшли до культурно-дозвіллєвих комплексів. І молодь наша, щоб вони свої таланти розвивали, а не сиділи по кафе, по барах. Це основна наша мета, основна наша ціль.
Приходиш в цей дозвіллєвий комплекс, сів у нього, то сів як до хорошої хазяйки в хату, в світлицю. От ще бракує, розумієте, стола з хорошими варениками.
Головною проблемою сільських клубів, яким зазвичай вже не один десяток років, лишається опалення. І якщо влітку на це мало хто звертає увагу, то з настанням холодів питання загострюється.
Зимою прийдеш у клуб, збереш людей на якусь оказію там, і от перед виборами любимо і так далі, але вибори в нас часто, відмерзає голова. Голова відмерзає в тому клубі. Думаєш, як би скоріше, щоб ці люди не задавали запитань, де скоріше піти з того клубу.
У Малій Любаші і цю проблему вже вирішили. За кошти того ж гранту придбали котел на твердому паливі. Тож віднині і молодь на дискотеках не мерзнутиме, і чиновники у теплі відповідатимуть на запитання жителів. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Тимчасове обмеження руху введуть на Рівненщині. Щойно температура повітря сягне позначки плюс 28 градусів. У такі дні з 6 до 23 години працівники ДАІ разом із представниками служби автомобільних доріг зупинятимуть транспортні засоби вагою більше 24 тонн і навантаженням на віз більше ніж 7 тонн. На усіх порушників накладатимуть штраф. Такі вимушені заходи пов'язані з необхідністю збереження дорожнього покриття від руйнувань у період спеки. Тому служба автомобільних доріг просить водіїв та перевізників у такі дні утриматись від використання великовагового автотранспорту на дорогах області.
Рівненщина готова до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Усі зареєстровані учасники тестування вже отримали поштою пакети необхідних документів. Визначила також перелік навчальних закладів краю, у яких у різні дні із 3 по 27 червня проходитиме оцінювання знань абітурієнтів. Про це на прес-конференції повідомила заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Ольга Янушевич. Найбільше абітурієнтів Рівненщини забажали складати тести з української мови та літератури. Найменше усього троє з іспанської мови. Продовження теми у сюжеті Романа Свириди.
Для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2013 на Рівненщині зареєструвалося майже 10 тисяч абітурієнтів. 9,5 тисяч із них – цьогорічні випускники-одинадцятикласники. Кожен із них, за словами заступника директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Ольги Янушевич, вже отримав поштою сертифікат та запрошення перепустку для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Це запрошення відіграє подвійну роль. З одного боку, це є власне запрошення, а з іншого боку, це є інформація, коли, куди і на який для складання тесту з якого предмета необхідно з'явитися. Абітурієнт, якщо з якихось причин не отримав це запрошення поштою, а може бути різні причини, то відповідно вони можуть це запрошення перепустку роздрукувати. Ці запрошення є сформовані українським центром і знаходяться на персональних сторінках, які відкриті для кожного абітурієнта.
На Рівненщині також вже визначено 31 навчальний заклад, де будуть знаходитися пункти проведення зовнішнього незалежного оцінювання із різних предметів та у різні дні із 3 по 27 червня. Працюватимуть вони у містах Рівне, Дубно, Дубровиця, Сарни та Кузнецовськ. Карти із місцем знаходження кожного пункту та маршрутами доїзду до них також можна знайти на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Кожен із абітурієнтів у день тестування повинен з'явитися у пункт із такими документами.
З паспортом або свідоцтвом про народження, тобто з тим документом, за яким вони реєструвалися, з сертифікатом, в якому є фотокартка абітурієнта, в якому є номерна голограма, і з запрошенням перепусткою, яку вони отримали поштою, мають прийти в пункт тестування, який вказаний в цьому запрошенні.
На пункти тестування абітурієнтів впускатимуть із 10:15 до 10:50. Із собою їм також радять взяти дві ручки, обов'язково із чорнилом чорного кольору, та не порушувати правил складання тестів.
Ризиків таких великих і серйозних немає. Єдине, що, звичайно, якщо десь учень або абітурієнт прийде на зовнішнє незалежне оцінювання і замість того, що в інструкції прописано, що треба взяти, буде все ж таки наполягати на тому, що взяти з собою там мобільний телефон, наприклад, там, чи ще щось, те, що заборонено, то будуть виникати проблеми. Якщо видалений з пункту тестування, Все, людина не має більше можливості в цьому році.
Цього року до участі у зовнішньому незалежному оцінюванні долучаться і 13 випускників загальноосвітньої школи Дубенської виховної колонії. Тестування вони складатимуть у спецустанові, щоправда, вже під час додаткової сесії на початку липня.
Організовується довезення пакетів в місце тестування, тобто пункт тестування створюється на базі колонії. Відповідно, добираються залучені працівники, це є інструктори, які будуть працювати. Обов'язково до того долучається працівник даної установи і спеціальною машиною везеться комплект документів в колонію.
Щодо результатів тестування, їх також можна буде дізнатися на персональній сторінці абітурієнта на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Незадоволені учасники незалежного оцінювання упродовж 3 днів після оприлюднення результатів можуть їх оскаржити, подавши апеляційну заяву. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Покладанням вінків, декламуванням віршів та хоровим співом рівняни вшанували 152-гу річницю перепоховання Тараса Шевченка в Україні. 22 травня 1891 року прах Великого Кобзаря доставили із Санкт-Петербурга та урочисто поховали на Чернечій горі неподалік від Канева. Заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов та міський голова Рівного Володимир Хомко розповіли про підготовку до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка, яке відзначатимуть наступної весни. Зокрема, Рівне долучиться до міст, що встановлять на шляху від Канева до Чернечої гори меморіальні знаки. Наразі розробляють його креслення. Міська рада вже виділила для цього необхідні гроші.
Прийняли рішення перерахувати з міського бюджету, депутати підтримали 90 тисяч. Буде альтанка від Рівного, буде знак від просвіти нашої міської. І я думаю, що ми зробимо велику таку, зберемо велику групу людей, просвітян, бажаючих, і поїдемо на ці торжества.
Питання навіть не в самому заході, там, не в покладанні квітів, не в тому, що ми тут зібралися, а в тому, що в цей момент люди акцентують свою увагу на Шевченку, на його творчості, власне, на Україні, і щось відчувають всередині себе, і це найголовніше.
Прибирання берегів річок та допомога літнім і знедоленим людям – це лише невелика частина тих добрих справ, зроблених у районах області молодіжними активістами. Під час традиційного зльоту, який відбувся у мальовничому куточку Острожчини, вони обмінялись ідеями та провели майстер-класи для своїх однолітків.
1, 2, 3, 4, в ногу! Лідерам з Дубровиці дай дорогу!
Ось із цієї запальної речівки розпочали свою презентацію на сьомому зльоті лідерів учнівського самоврядування представники Дубровиці. У цих молодих активістів за плечами чимало благодійних акцій та корисних справ. Про них вони охоче розповідають учасникам зльоту з інших районів краю та заохочують наслідувати їхні добрі починання.
Акції до 9 травня, акції волонтерські в нас осередок працює, це ми допомагаємо літнім людям.
Волонтерський осередок, так, ми виготовляємо листівки, запрошення на різні свята. Допомагали літнім людям із будинку, білого будинку в нас престарілого.
А ось для лідерів з Дубна це перший зліт. Їм тут усе нове. Кажуть, є чому повчитись і за ким тягнутись.
Дуже все сподобалося, дуже сподобалися презентації інших районів, сподобалися їхні звіти, їхні роботи. Нам, нашій команді є до чого прагнути, є до кого рівнятися.
Загалом у зльоті взяло участь більше 100 найбільш активних, діяльних, креативних молодих людей з усіх куточків краю. Вони не лише представили свої команди, але й підготували фотовиставки на тему «Моє місто – частинка України», провели майстер-класи та тренінги для однолітків.
Місто Рівне презентуватиме свій проект «Захист бездомних тварин», і тренінг буде, власне, на цю тему. Окрім того, на тематику іншу проведуть діти тренінги. Це і патріотична тематика, це і правова тематика, це також і екологічні проекти. Всі ці проекти вони реалізують в себе.
Зліт дав змогу молодим людям проявити себе, спробувати свої ораторські здібності, навчитися доносити присутнім власну думку та відстоювати її. Ті, кому це вдалося найкраще, отримали жовті футболки лідерів, грамоти та вимпели. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
18-й благодійний марафон з вірою в майбутнє фінішував у Рівному. Упродовж більш як тижня в обласному центрі відбувалося майже 70 заходів на підтримку марафонців. Цьогоріч це 6 випускників Палацу дітей та молоді. Крім того, гроші, зібрані у рамках проведених концертів, вистав та виступів творчих колективів, передадуть дітям, хворим на рак, сухоти та ВІЛ-інфікованим.
Благодійний марафон став серйозною подією, визначною подією не тільки в нашому місті і регіоні, а це подія в нашій країні, в нашій Східній Європі. Мені здається, що той запал, який візьмуть учасники марафона з нашої дев'ятиденної ходи, вони пронесуть крізь свої роки.
Рівненські майстри декоративно-ужиткового мистецтва влаштували у польському місті Бартошиці. Майстер-класи вчили наші земляки учнів комплексу шкіл з українською мовою навчання імені Лесі Українки. Цей захід відбувся у рамках співпраці Рівненської обласної державної телерадіокомпанії та Ольштинського відділу об'єднання українців Польщі. З подробицями Петро Мідріган.
Уже традиційно наприкінці навчального року в українській школі у Бартошицях проходять незвичні заняття. Упродовж кількох днів замість граматики та формул школярі пізнають ази виготовлення традиційних для нашого народу виробів.
Дуже важливий захід для нас. Кожного року намагаємося організувати майстер-класи для дітей, в першу чергу, щоб діти посіли вміння і знання творити щось, народне мистецтво, так? Вміти відповідно Формулувати певні вироби, які готують власними руками.
Для молодших школярів рівненська майстриня Іванна Бородіна підготувала все для того, щоб навчитися робити ляльки, якими забавлялися ще їхні бабусі. Учні старшого віку навчались виготовляти блокноти та сувеніри від Любові Пастушенко.
Враження приємні, так як вела майстер-класи для дітей переважно, і легко вчити дорослих, тому що вони розуміють з двох слів.
Ще одна учасниця майстер-класів, учениця Квасилівського навчально-виховного комплексу «Школа-ліцей» Яна Дубинка, пропонувала своїм ровесникам з використаних дисків та смужок кольорового паперу виготовити ось такі оригінальні сувеніри.
Техніці квілінг мене навчила моя вчителька Єрчик Олена Володимирівна, за що я їй дуже вдячна, адже тепер я можу передавати свій досвід польським дітям.
Учасниці майстер-класів з Рівненщини провели також заняття із вчителями пунктів і гуртків з навчання української мови Бартошицького повіту, щоб ті могли передати своїм вихованцям основи виготовлення самобутніх виробів із підручних матеріалів. Проведення майстер-класів у Бартошицях – це лише складова творчої співпраці Рівненської обласної державної телерадіокомпанії з Ольштинським відділом об'єднання українців. Петро Мідріган, Бартошиці, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Відкритий чемпіонат Рівненщини з самбо серед юнаків та юніорів на призи голови обласної федерації Василя Лазутка відбувся у Квасилові. Змагалися спортсмени не лише з нашої області, але й з сусідніх Волині, Хмельниччини та Житомирщини. Загалом розігрувалося 17 комплектів нагород. У більшості категорій перемогли господарі.
Більшість перших місць залишилося у нас. Турнір пройшов, що саме найголовніше, це те, що ні одної травми не було отримано за всі змагання. Змагання пройшли вдало, я рахую, що на досить пристойному рівні.
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.